Так затримують порушників чопські прикордонники. Цього разу військові намагались вразити дітей, що завітали до них у гості. І їм це вдалося.
Дуже дуже класно, хлопці молодці.
Найбільше сподобались натреновані собаки, як вони справлялися з своєю роботою.
Оце в кінці, коли значить, машина почала вілять, і мужчина почав біжати, і Мухтар його зловив.
Всі ці школярі – учасники творчих колективів з Києва. У рамках проекту «Україна понад усе» з дві тисячі чотирнадцятого року вони їздять військовими частинами України, дають концерти та знайомляться з військовою справою.
У нас є така програма, вона розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Україна починається з кордону. Цю програму Федерація дитячих організацій України, громадська спілка дитячих організацій, заснувала разом з Державною прикордонною службою. І в заходах програми є різні напрямки. Є гра «Кордон», є рух зараз дитячих прикордонних застав. І є така програма спілкування дітей. Це наш військово-патріотичний такий проєкт «Україна понад усе».
Прикордонники показали дітям, як працюють кінологи зі своїми чотирилапими товаришами. Розповіли, що собаку змалку вчать шукати або зброю, або наркотики. І відразу показали це на практиці. Також дітям продемонстрували справжню бойову зброю. Хлопці і дівчата охоче з нею фотографувалися. А вже у середу київські школярі поїдуть до Мукачівського прикордонного загону, щоб дізнатися ще більше про роботу зелених беретів.
Схвильовані батьки, родичі та тренери членів ужгородської команди з водного поло вже на вокзалі. Вони прийшли зустріти своїх переможців прямо з вагона потяга. До прибуття залишились лічені хвилини.
Ніхто або мало хто вірив у наш успіх, але завдяки своїй наполегливій праці, своїй силі волі і силі духу, і бажанню перемогти, вони зробили просто неможливе.
Це подяка тренеру, який у нас займається з нашими дітками, який викохав цю команду, який вивів її. І, в принципі, в Ужгороді після такого, такої перерви він все-таки возобновив це водне поло. Він все-таки показав, що це можливо в таких умовах, які у нас є.
Ось пролунав переможний гудок. Напруга на платформі зашкалює. Останні секунди і юні ватерполісти зійдуть на рідну землю.
Юним чемпіонам по тринадцять-чотирнадцять років. Вони з різних шкіл міста, але їх об'єднує спорт і жага до перемоги, яку вони вибороли у важкому двобої.
Я очень рад, что мы победили. Это было очень сложно для нас. Ну, не ожидали, что возьмем первое место, бо проиграли одну игру.
Було тяжко, але ми вибороли цю перемогу.
Ми просто зробили те, що ми могли, те, що ми показали свою гру.
Ватерпольна команда Ужгорода зробила неможливе. Виборола золото у таких велетнів спорту, як команди Харкова та Одеси. Вони тренувалися щодня, аби бути у хорошій формі.
Все тренерами делалось для того, чтобы создать эти условия, которые бы минимально хотя бы соответствовали э, требуемым. И, скажем, эта команда второго и первого, и третьего года – это наиболее главный наш ресурс, на который мы определялись, базировались и ставили целью, чтобы они в первую очередь завоевали звание.
В Ужгороді цей вид спорту не розвивався більше двадцяти років. Гідних умов для тренувань у юнаків немає й сьогодні. Влітку вони тренуються на кар'єрі, взимку – на буревіснику. Можливо, саме ці спартанські умови та симбіоз тренер-спортсмен за три роки привели команду до перемоги.